Я особисто дуже люблю ENSCAPE, і в нього є дуже багато плюсів. І е, першим величезним плюсом особисто для мене, я думаю, що теж для багатьох людей це може бути великим плюсом, це те, що ENSCAPE – це плагін. Е, ENSCAPE може мати зв'язку з багатьма програмами, це і Revit, і SketchUp, і Archicad, і Rhino, і Vectorworks. Але я, так як у нас курс е, на основі Revit, я додала скріншот з середовища Revit, як воно виглядає. Тобто це просто додається додаткова панелька ENSCAPE, і по такій самій системі воно працює у всіх програмах, з якою може бути ось ця е, зв'язка. Супер зручно, більше ніяких експортів. Е, зараз, звісно, що воно вже простіше, бо і Lumion, і три D Max е, вони мають можливість лінкувати модель і її просто оновлювати, але в будь-якому разі втрачається час на те, щоб завантажити, відкрити окрему програму і оце все. А тут все в одному місці. Супер зручно.